Живу для Господа, я ще живу, що серце б'ється в грудях, ступають ноги ще по цій землі, та знаю, завжди жити тут не буду, в святому небі, там мій вічний дім. Туди я прагну, лиш туди я лину, всім серцем і душею до Христа, і вірю, Він прийме в свої обійми, коли земне закінчиться життя. Це буде мить прекрасна й незбагненна, про неї мрію у думках своїх. Мені Господь відкриє двері неба, там лиш панує вічний Божий мир. Любов Господня душу обігріє, Його рука з очей зітре сльозу. Щаслива я, що маю цю надію, її крізь все життя я пронесу. А поки що я на земній дорозі, так хочеться достойно шлях пройти, щоб плодом увінчалась життя осінь, щоб в вірі, наче дерево, зрости, щоб ще комусь про Бога розказати, за когось щиро помолитись від душі, з кимсь розділити горе, біль і втрату, лиш в Господі бажання всі мої. Хтось часом скаже з близьких чи знайомих, життя коротке, тож для себе тут живи, себе обмежувати хіба варто в чомусь? Ти від життя найкраще все візьми. Я теж так думала, я так жила без Бога, лиш тілу догоджала повсякчас, широкою була моя дорога, але Господь знайшов мене і спас. Спас від гріха, від смерті, від безодні. Його рука мене із ями підняла, щоб прославляла я його сьогодні. Йому довірила усе своє життя. Він воскресив мій дух і наповнив серце любов'ю, миром, радістю, добром. Для нього жити хочу, не для себе. Хай пісня слави лється з серця знов, допоки ще живу на цьому світі, допоки ноги ще ступають по землі, моєму Господу бажаю я служити, про вічне небо мрії всі мої. Слава Богу!